My name in bold caps, I'm the headline. War face on when it's grind time. Two fingers up with the V sign. Victory lap, yeah, it's my time. You had a shot, now it's past time. I age well, hit hard like a fine wine.
Звісно, хочемо і будемо доказувати те, що ми найкращі.
Будемо стратегічно їх перемагати.
Всегда зрелищные бои. Мы любим заканчивать их досрочно.
Я думаю, что для зрителей это будет прям то, что они ждут, то, что они именно хотят.
Поєдинок у форматі 2 на 2 у вазі до 140 кілограмів. Тобто сума двох бійців не повинна перевищувати 140 кілограмів. І у червоний кут рингу запрошується команда «Воїн».
Вулиці гартують, ми не зламані. Кожен удар – це шлях до слави. Ми не зрадим братів у строю. Вогонь у серці, сталеву волю не зітруть. Воїн! Разом до перемоги! Без страху, без паніки, тільки дороги. Ми як сталь, ми несемо обіти. Воїн, разом перемоги! Кожен день – це нова битва. Кожен крок – це ритм і рішучість. Там, де впали, ми встаємо вище, бо честь не продає.
Я, Владислав Іовенко, представляю спортивний клуб «Воїн». База mma, я являюсь майстром спорту, чемпіоном України з mma. Дивились їх поєдинки, думаю, будемо стратегічно їх перемагати.
Я Пасич Юрій з міста Луцьк, представляю клуб «Воїн». База в мене mma, я майстер спорту з mma та і виступав по французькому боксу. Ми завжди готові, готуємося круглий рік. У нас немає такого, що ми не готуємося. Звісно, хочемо і будемо доказувати те, що ми найкращі.
Знизу до вершини, з попелу в славу! Воїн разом перемоги! Ми не герої з книжок і фільмів. Ми реальність, ми ритм з вулиць. І коли прийде час, ми будем там. Воїн стоїть!
Не сам воїн! Разом до перемоги! Крок за кроком крізь всі тривоги! Знизу до вершини, з попелу в славу! Воїн, разом перемоги!
І у синій кут рингу запрошується команда чемпіон ліги Hard Combat Ратник!
Руки в мозолях, серце як лід, очі вогонь, погляд як щит. Хто з нами став, той не впаде, бо ми як сталь, що не ржавіє. Ратник, ми б'ємось до кінця, разом до перемоги, без страху в очах. Вулиця гартує вогонь в серцях. Ратник, ми б'ємось до кінця. Кожен наш крок — це виклик долі. Ми не граємо, ми в реальному полі.
Как всегда, выйдем, защитим свой титул, покажем зрелищный бой. Чувствуем, что будет рубилово хорошее, потому что пацаны достойные. Первая яркая такая защита будет, поэтому я думаю, что для зрителей это будет прям то, что надо, то, что они ждут, то, что они именно хотят.
Делаем с кайфом это все. Всегда зрелищные бои. Мы любим заканчивать их досрочно. И я думаю, что вот эта третья защита титула продержится чуть-чуть дольше, чем предыдущие. Так что будет интересно.
І честь жива! Ратник, ми б'ємось до кінця, разом до перемоги, без страху в очах. Вулиця гартує вогонь в серцях. Ратник, ми б'ємось до кінця. І якщо впадем, то піднімаємось в стрій. Наш дух не зламати, ми в серці живі. На кожен удар 100 кроків вперед. Ми ратник, брате, ми твій оберіг і меч. Ратник, ми б'ємось до кінця, разом до перемоги, без страху в очах. Серце вогонь, душа як криця. Ратник, ми б'ємось до кінця. Ратник, ми б'ємось до кінця, разом до перемоги, без страху в очах. Серце вогонь, душа як криця. Ратник, ми б'ємось до кінця.
Поєдинок ліги Hard Combat у форматі 2 на 2 у вазі до 140 кілограмів відбудеться за регламентом 3 раунди по 2 хвилини. І бійці червоного кута, майстер спорту з ММА, майстер спорту з панкратіону, срібний призер чемпіонату Європи з французького боксу «Сават» Юрій Пасич!
Чемпіон України з mma, майстер спорту України з mma Владислав Іовенко. І разом вони команда з Луцька «Воїн». Їх суперники – дворазовий чемпіон України з професійного карате, багаторазовий призер чемпіонатів України з бойового самбо Ростислав Пономаренко. Його партнер по команді – абсолютний чемпіон України з кіокушинкай карате, чемпіон Кубка України з кіокушинкай карате, триразовий чемпіон України з професійного карате Артем Веклич. І разом вони чемпіони ліги Hard Combat команда «Ратник».
Дуже потужна команда «Ратник». Ну і суперники у них сьогодні титуловані, мають хороші навички у боротьбі.
Перший раунд.
Втім, чи зможуть вони дати бій фаворитам? А я вважаю, що «Ратник» все-таки є фаворитом у цьому протистоянні. Подивимося просто зараз. 2 на 2 – це захоплююче, це дуже динамічно, це дуже цікаво. І це насправді
Це насправді класно.
це класно, тому що дуже важко передбачити, яким чином складеться поєдинок.
Так, і у хлопців з команди «Ратник» три успішних захисту титула.
Кидаються бійці, розібралися по парах.
Ось зараз ми бачимо, наскільки динамічно все відбувається в ринзі.
Веклич в клінчі.
От саме тут динамічні переходи.
Ох, як Веклич кинув щойно, підсік свого суперника.
Так, технічно.
І Пономаренко зайшов за спину.
Динамічний перехід. З одного суперника на іншого. Досить неочікувано. Це взагалі видовищно. Саме за це публіка і полюбляє поєдинки 2 на 2.
Зараз бачимо два клінча. Два рефері працюють у рингу, спостерігають за поєдинками. Ой-ой-ой.
Так, навіть двом коментаторам важко описати всю цю динаміку подій, яка відбувається. Тому обов'язково, мені здається, без двох рефері не обійтись. Зараз бачимо бій.
Бійці «Воїна» зараз перехоплюють ініціативу.
Так. Ну, молодці хлопці.
Але Веклич проходить ноги, а Пономаренко заходить за спину.
Зараз бачимо, бій перейшов в партер.
Піднімають спортсменів.
Знову стійка. Саме цей перехід з одного спортсмена на іншого.
Так, вони міняють партнерів. Це просто неймовірно.
Досить неочікувано. Може прилетіти справа, зліва, ззаду. Оце досить. Вже ми неодноразово бачили це на попередніх турнірах.
Зараз
Ну, бачимо, чемпіонам досить нелегко.
чемпіонам важко. Так, Воїн зараз знаходить можливості бути ефективними і в стійці, і в боротьбі. Йовенко.
Досить видовищний поєдинок. Перший раунд.
Йовенко і Пасич молодці. Слід визнати хлопці в цьому раунді.
Крутий. Щось чемпіони важко дихають.
Натомість Йовенко і Пасіч просто заведені, вмотивовані, заряджені.
Але і темп був відповідний бою. Жодної секунди без активних дій. Мені цікаво, як судді встигають розібрати цю всю вир подій.
Другий раунд.
Але це їхні проблеми, нам головне отримати емоції. Веклич намагався два коліна.
Ой-ой-ой, тут польот один через одного.
Який стрибок.
Уже драматургія взагалі переплутана.
Ну, <laughs> борючись з одним, встигає ще бити іншого.
Так, це досить нестандартна формула поєдинків, і саме цим вона захоплює. Ми бачимо, як бійці контролюють, ведучи бій з одним опонентом, контролюють, як себе почуває їхній одноклубник.
Так, і ця взаємодія дуже важливою є. Ось тут зараз допоміг своєму партнеру по команді «Воїн».
Це є командна робота.
Один з бійців.
Зараз в боротьбі домінуючі позиції були в обох спортсменів з команди «Воїн».
По корпусу пробиває Веклич.
Прохід в ноги.
І Пасіч Івенко зараз намагаються пройти в ноги своїм суперникам з різним успіхом, скажімо так, з різним результатом. Втомилися бійці, в повітря пробиває Пономаренко. І влучає в щелепу. Боєць клубу «Воїн» виконує прохід в ноги.
Ух, який відчайдушний стрибок.
Ой, а там що відбувається. Дуже ефектний удар.
Веклич повалив свого суперника.
І ще один раунд позаду.
Так. Знову ж таки динамічно і видовищно. Так, чемпіони важко дихають, втомилися. Але хлопці з команди «Воїн» також витратили достатньо сил.
Ну, але в другому раунді вони були доволі переконливими, я би так сказав.
Так само, як і в першому.
Третій раунд.
Конкурентний видовищний поєдинок. Дивимося третій раунд. Прохід.
Кидок. Веклич на спині. Зараз йому дуже непросто. Забрав ногу, перевів. Ну і боротьба за ногу триває в другій парі. Сил не так багато залишилося.
Так, але в нас і останній раунд, тому треба віддати все, що залишилось.
Так.
Ой-ой-ой, який knockout!
Knockout, здається.
Коліно в голову! Це було коліно.
Але
Навіть капу втратив.
рефері не зупиняє.
Навіть випала капа. Досить видовищне коліно. Просто важко охопити всі події, які відбуваються на ринзі.
Не вдається Векличу ефективно виконати цей удар з розвороту. Поступається він в боротьбі.
Ну, зараз нокдаун. Ні-ні, капа. Досить круто. Ой-ой-ой. Веклич рятує двох і двох. Валить.
Ну і тут у нас завершення може бути взагалі шаленим, божевільним.
Я думаю, що він врятував свого одноклубника.
Так, я теж думаю, що він помітив, що той пливе трошечки, не відновився остаточно.
Це і є командна робота.
І зараз знову ж таки в більш вигідному положенні бійці клубу «Воїн».
Досить хороші хлопці. Сподобались мені.
Все, бій завершено.
Хороший поєдинок. Хороший поєдинок. І
Пасіч і Іовенко обіймаються. Вони відчувають, що зараз вони зробили для перемоги достатньо багато.
достатньо багато і зробили хорошу заявку, так, для перемоги. До речі, досить цікавий формат нагородження саме поєдинків 2 на 2. Дають персні за перемогу в якості свідчення того, що команда є чемпіоном. Це досить, досить цікаво.
І що ж, у цьому наддраматичному, наддинамічному поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває команда червоного кута, команда «Воїн»! Юрій Пасич, Владислав Йовенко здобувають перемогу в цьому поєдинку. Надзвичайно потужні в них суперники команда «Ратник» Ростислав Пономаренко та Артем Веклич.
Хороший бой, всю дистанцию прошли. Уважение соперникам. Ничего больше не могу сказать. Молодцы, я поздравляю вас. Для нас остается делать работу над ошибками. Что-то где-то как-то пошло не так. Ну, не буду оправдываться, мы не будем. Мы вернемся сильнее. Реванш, то есть.
Благодарю организацию всех, свою команду, люблю всех, обнял.
Суперники були чемпіонами, враження від бою супер. Це було для мене щось нове, це новий етап, який потрібно було теж попробувати. У нас була стратегія. Спочатку домінувати більше в стойці, постаратися їх якось, щоб в них витривалість побистріше закінчилася. І далі просто вже як іде, так і йде. Битися, боротися. Ну, якщо нам у майбутньому запропонують бій, ми обов'язково його приймемо. Далі буде видно.